Логічні величини, логічні вирази, логічні операції, заперечення, кон'юнкція, диз'юнкція. Давайте пригадаємо, що таке висловлювання. На яких уроках ви використовували істинні та хибні висловлювання? Наведіть приклади. Чи будь-яке речення є висловлюванням? Наведіть приклади. Давайте поміркуємо, як можна визначити, що висловлювання істинне? Як можна визначити, що висловлювання хибне? Ви вже знаєте, що висловлювання – це речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами, та про яке можна однозначно сказати, істинне воно чи хибне. Приклади істинних висловлювань. Київ – столиця України. два помножити на п'ять мінус чотири дорівнює шість. чотири менше дванадцяти. Приклади хибних висловлювань. У січні тридцять днів. два помножити на сім плюс три дорівнює дванадцять. три більше п'яти. Приклади речень, які не є висловлюванням. Зачини, будь ласка, вікно. Тобі сподобався цей фільм? Висловлювання можна розглядати як логічний вираз. Логічним виразом називається вираз, який може набувати одного з двох значень – true з англійського істина або false з англійського хиба. Значення true та false називають логічними константами. Якщо висловлювання істинне, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює true. Тобто Київ – столиця України дорівнює true. два помножити на п'ять мінус чотири дорівнює шість буде також true. чотири менше дванадцяти також true. Якщо висловлювання хибне, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює false. Тобто цей підручник для учнів сьомого класу. False. два помножити на сім плюс три дорівнює дванадцять. Це також false. І три більше п'яти також false. В алгоритмах логічні вирази використовують у розгалуженнях і циклах. Ми їх будемо розглядати трохи пізніше. Давайте пригадаємо, які типи змінних ви знаєте. Наведіть приклади значень змінної кожної з цих типів. Що визначає тип змінної? Раніше ми використовували змінні типів float та int, значеннями яких були числа, та типу str, значеннями яких були рядки тексту. В інформатиці використовують також змінні, значенням яких можуть бути true або false. В мові програмування Python ці значення потрібно обов'язково писати з великої літери.
Змінні, які можуть набувати одного з двох значень True або False, називаються змінними логічного типу. Логічний тип змінних у мові програмування Python позначається bool, з англійської boolean – логічний. Зверніть увагу, самі змінні логічного типу і логічні константи також є логічними виразами. Надавати змінним логічного типу відповідні значення можна командою присвоювання. Наприклад, x присвоїти True або x присвоїти False. Змінній логічного типу можна присвоювати значення іншої змінної логічного типу, наприклад, y присвоїти x. Змінній логічного типу можна також присвоювати значення логічного виразу, тобто можна використовувати такі команди присвоювання: X присвоїти тридцять два менше тринадцяти, y присвоїти два плюс дванадцять поділити на три дорівнює шість. У першій команді значення логічного виразу тридцять два менше тринадцяти дорівнює False, тому і значення змінної x теж False. У другій команді знак подвійного дорівнювання використовується для порівняння, чи дорівнює значення виразу два плюс два поділити на тринадцять числу шість. Оскільки вони рівні, то значення логічного виразу два плюс дванадцять поділити на три дорівнює шість дорівнює True. І тому значення змінної y теж True. Давайте пригадаємо, які ви знаєте арифметичні операції, над якими об'єктами вони виконуються, що є результатом цих операцій, яку операцію над текстами ви використовували, що є результатом такої операції. Найпростіші логічні операції ви вже знаєте. Це операції порівняння дорівнює, не дорівнює, більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. У мові програмування Python ці операції позначаються так: дорівнює, подвійний знак дорівнює, не дорівнює, знак оклику дорівнює, більше менше позначаються, як і в математиці, більше або дорівнює, спочатку знак більше, потім дорівнює, і менше або дорівнює, спочатку знак менше, а потім дорівнює. Запам'ятайте, завжди знак дорівнює повинен знаходитись справа. Запереченням логічного виразу x називається логічна операція, результат якої дорівнює True, якщо значення логічного виразу x дорівнює False, і дорівнює False, якщо значення логічного виразу x дорівнює True.
Заперечення логічного виразу x у мові програмування Python позначають not x. Тобто, якщо x дорівнює true, то not x дорівнює false. І якщо x дорівнює false, то not x дорівнює true. Для операції заперечення можна скласти таку таблицю, яку називають таблицею істинності. Для заперечення висловлювання часто використовують частку «не» до дієслова або до узагальнюючих слів усі, кожен. Наприклад, результатом заперечення висловлювання А існує найбільше натуральне число є висловлювання not A не існує найбільшого натурального числа. А результатом заперечення висловлювання Б усі натуральні числа парні є висловлювання not B не всі натуральні числа парні. Кон'юнкцією двох логічних виразів x та y називається логічна операція, результат якої дорівнює true, якщо значення кожного з логічних виразів x та y дорівнює true, і результат якої дорівнює false, якщо значення хоча б одного з логічних виразів x або y дорівнює false. Кон'юнкція двох логічних виразів x та y в мові програмування Python позначається x and y. Таблицю істинності для кон'юнкції подано на малюнку. Для утворення кон'юнкції двох висловлювань часто використовують сполучники і та. Наприклад, висловлювання число тридцять шість кратне трьом і число тридцять шість кратне двом є кон'юнкцією двох висловлювань число тридцять шість кратне трьом і число тридцять шість кратне двом. А висловлювання по місту курсують автобуси та трамваї є кон'юнкцією двох висловлювань по місту курсують автобуси та по місту курсують трамваї. Диз'юнкцією двох логічних виразів x та y називається логічна операція, результат якої дорівнює true, якщо значення хоча б одного з логічних виразів x або y дорівнює true, і результат якої дорівнює false, якщо значення кожного з логічних виразів x та y дорівнює false. Диз'юнкція двох логічних виразів x та y у мові програмування Python позначається x or y. Таблицю істинності для диз'юнкції подано на малюнку. Для утворення диз'юнкції висловлювань часто використовують сполучник або. Наприклад, для висловлювання одинадцять менше або дорівнює двадцяти одного є диз'юнкцією двох висловлювань одинадцять менше двадцяти одного або одинадцять дорівнює двадцяти одному.
Часто використовують логічні вирази, що містять кілька логічних операцій, наприклад, X O Y and not Z. У таких виразах для вищерозглянутих логічних операцій визначено такий пріоритет виконання логічних операцій. Спочатку виконуються операції заперечення, потім операції кон'юнкції, потім операції диз'юнкції. Для змінення порядку виконання логічних операцій використовуються дужки. Так, наприклад, у логічному виразі в дужках X O Y and not Z спочатку буде виконано операцію диз'юнкції в дужках, потім операцію заперечення, а потім операцію кон'юнкції. Для визначення значень логічного виразу можна скласти таблицю істинності. У ній потрібно розглянути всі можливі значення змінних логічного типу, що входять до цього виразу, та виконати, враховуючи пріоритет операцій, усі логічні операції, які входять до цього виразу. Наприклад, для логічного виразу X O Y and not Z таблицю істинності подано на малюнку. Логіка як наука зародилася у Давній Греції. Засновником цієї науки вважається давньогрецький філософ Арістотель. Означення логічних операцій і формулювання їх властивостей були сформульовані англійським математиком і філософом Джорджем Булем. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році вийшла його основна робота «Дослідження законів мислення, на яких засновані математичні теорії логіки ймовірності». У ній досліджується система, яку сьогодні називають алгеброю висловлювань або булевою алгеброю. Булева алгебра стала фундаментальною наукою, основою для створення комп'ютерів і використовується в усіх мовах програмування. Саме іменем цього вченого названо логічний тип даних bool у програмуванні. Існують мови логічного програмування, наприклад, Пролог. Потрібно також відзначити вагомий внесок українських учених у розвиток логіки як науки – Яна Лукасевича, Павла Копніна, Клавдії Руденко, Ірини Хоменко. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ЮНЕСКО оголосила чотирнадцяте січня Всесвітнім днем логіки. Запам'ятай найголовніше. Висловлювання – це речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами, і про яке можна однозначно сказати, істинне воно чи хибне. Логічним виразом називається вираз, який може набувати одного з двох значень – true або false. Ці значення називаються логічними константами.
Висловлювання можна розглядати як логічний вираз. Якщо висловлювання істинне, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює true. Якщо висловлювання хибне, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює false. Змінні, які можуть набувати одного з двох значень true або false, називаються змінними логічного типу. Логічний тип змінних у мові програмування Python позначається bool. Змінні логічного типу і логічні константи також вважаються логічними виразами. Над логічними виразами можна виконувати логічні операції заперечення, кон'юнкція, диз'юнкція. Запереченням логічного виразу x називається логічна операція, результат якої дорівнює true, якщо значення логічного виразу x дорівнює false, і дорівнює false, якщо значення логічного виразу x дорівнює true. Кон'юнкцію двох логічних виразів x та y називається логічна операція, результат якої дорівнює true, якщо значення кожного з логічних виразів x та y дорівнює true, і дорівнює false, якщо значення хоча б одного з логічних виразів x або y дорівнює false. Диз'юнкцію двох логічних виразів x та y називається логічна операція, результат якої дорівнює true, якщо значення хоча б одного з логічних виразів x або y дорівнює true, і дорівнює false, якщо значення кожного з логічних виразів x та y дорівнює false. У логічних виразах для вище розглянутих логічних операцій визначено такий пріоритет виконання операцій. Спочатку виконуються операції заперечення, потім операція кон'юнкції, потім операції диз'юнкції. Для змінення цього порядку виконання логічних операцій використовують дужки. Для обчислення значень логічного виразу можна скласти таблицю істинності. У ній потрібно розглянути всі можливі значення змінних логічного типу, що входять до цього виразу, і виконати, враховуючи пріоритет операцій, усі логічні операції, які до нього входять. Дякую за увагу! Слава Україні!